Уявіть, що ви живете у світі, де кожне ваше слово – це загроза для влади, де за поезію можна опинитися під наглядом спецслужб, а кожен вірш – як вибухівка в руках народу. Вона не боялася, вона писала. Ліна Костенко. Жінка, яка розірвала кайдани цензури і стала символом свободи. Хто вона насправді? Чому її книги десятиліттями були заборонені? І як вона змусила боятися навіть наймогутнішу систему? Вона народилася в буремний час, 1930 рік. Коли Ліні було всього 11, розпочалася війна. Дитинство закінчилося разом із першим вибухом. Сім'я тікала від німців, виживала як могла. Але навіть серед хаосу війни маленька Ліна хапалася за книги, як за останню надію. Вона не просто читала, вона проковтувала слова, відчувала їхню силу. Це був момент, коли в ній зародилася майбутня поетеса. 50-ті, 60-ті роки. В Україні панує жорстока цензура. Митець не має права на власну думку. Ліна Костенко могла би стати зручною для влади, писати про славу комунізму, отримувати премії, жити комфортно. Але вона обрала інший шлях – шлях правди. Вона писала про те, що не можна було говорити вголос, про репресії, про людей, яких система перемелювала, як зерно в жорнах. За це її книги забороняли, а її ім'я намагалися стерти з літератури. Її попереджали: «Ліно Василівно, не ризикуйте, вас просто знищать». Але вона не мовчала. Її голос звучав крізь заборони, крізь страх. І навіть коли її поезію не друкували, вона передавалася пошепки, переписувалася від руки, її читали підпільно, як заборонений плід. І чим більше її намагалися змусити мовчати, тим голосніше вона звучала. У 1979 році відбувається те, чого ніхто не очікував. Ліна Костенко видає роман у віршах «Маруся Чурай». Книга стає бестселером. Її розбирають за лічені дні. Це був тріумф не лише для Костенко, а й для всієї української літератури. Вона показала, що Україна не просто частина імперії, а країна зі своєю історією, зі своїми героями. А головне, з людьми, які ніколи не скоряться. Її запрошують в партію, пропонують нагороди. Вона відмовляється. Коли їй хотіли дати звання Героя України, вона сказала легендарну фразу: «Політичної біжутерії не ношу». Сьогодні її слова звучать сильніше, ніж будь-коли. Вони проходять крізь покоління, запалюють серця. Вона ніколи не була політиком, але сказала більше, ніж усі разом узяті. Вона не боролася мечем, її зброєю було слово. І ця зброя безсмертна. Ліна Костенко – це більше, ніж просто поетеса. Це символ, це голос, який не змогли заглушити ні репресії, ні цензура. І поки її читають, вона жива.